Демонструємо вам машину А сім з автоматичними функціями, тобто з підйомом лапки, обрізкою нитки, закріпкою. Машина має електронне налаштування стібка, а також має електронне налаштування просування тканини за счет серводвигуна, який встановлений на рейки машини. Машина має функції автоматичної закріпки, включення, виключення, має налаштування швидкості більше, менше, а також має включення-виключення закріпки. Має тут бистру кнопку зброса на заводські установки. Тут ми маємо табличку просування тканини, як ми її можемо налаштувати, як вона у нас буде просувати тканину. Також має машина намотку нитки, встроєну моталку, має е, датчик уровня масла, також має електронний датчик уровня масла. Якщо ми зараз виключимо машину і включимо, вона нам буде пищати, що заляйте масло.
Witam. Życzymy miłej pracy na maszynie Jack.
У нас з'являється звуковий сигнал, який озвучує, що в машині недостатньо масла. Дана машина у нас представлена важка. Тут використовується голка Д П п'ять, на легкій машині вона використовується Д Б один. Як зазвичай, на всіх машинах важких використовується іголка Д П п'ять, на легких Д Б один. Якщо ми перевернемо машину, то ми побачимо тут закритий картер для масла, електромагніт обрізки нитки. Обрізка нитки про, про, происходить одним подвіжним ножом і також двигуном, який у нас е, дає нам можливість оцих функцій. Тобто регулювання строчки в залежності від тканини, від пошива тої чи іншої тканини.
Якщо порівнювати машину А чотири, А сім і А чотири Ф, машини відрізняються допоміжним двигуном, встроєним в А чотири Ф, на підйом лапки і на довжину стібка. Тут же у нас проходить цим мотором довжина стібка і також вибором функцій пошива легких, середніх і важких тканин. Також маємо заливну горловину і глазок для масла. Дана модель машини може використовуватися на будь-якому виробництві в залежності від моделі, важкої або легкої.